Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова, і я рада вітати вас у медіа-центрі Україна Ukrinform сьогодні. Сьогодні ми вас запросили на презентацію адвокаційної кампанії, яка кампанія присвячена респіраторній підтримці населення, і називається вона «ДИХАТИ». Тож сьогодні будемо говорити про те, чому важлива респіраторна підтримка населення, і будемо говорити про цю кампанію. Я хочу вам представити наших спікерів і спікерок сьогодні. З нами сьогодні Віталій Свічинський, керівник програми «Разом Health» благодійного фонду «Разом для України». Також з нами Дмитро Луфер, експерт у сфері охорони здоров'я, координатор адвокаційної кампанії «ДИХАТИ», Світлана Соловйова, лікар-педіатр, експертка адвокаційної кампанії «ДИХАТИ» з наукових питань та міжнародного досвіду. І Андрій Мечев, лікар, експерт адвокаційної кампанії «ДИХАТИ» з організаційних питань та міжнародного досвіду. Я рада вітати вас всіх. Пане Віталію, мабуть, питання буде до вас. Давайте поговоримо про цю кампанію, про чому вона важлива і чому взагалі важлива респіраторна підтримка населення.
Вітаю всіх. Ну, в, в першу чергу хочу пояснити, що таке базово, пояснити, що таке респіраторна підтримка. Це фактично е, апаратна підтримка пацієнтів з хронічними розладами системи дихання. Е, широченна спектр нозології є в Україні е, пацієнтів, які, які потребують цього. В основному ми адвокуємо за те, щоб ця підтримка здійснювалася на дому, і в Україні була така системна координація роботи з пацієнтами, в яких є е, хронічні розлади дихання. І ну, я хочу сказати свій безпосередньо свою історію, чому, чому я тут. Е, В дві тисячі двадцятому році в мене народилась дитина з е, діагнозом спінальна м'язова атрофія. Ви пам'ятаєте цю, напевно, широченну кампанію. Це та дитина, якій збирали два мільйони доларів на один укол. І ми тоді глибоко не говорили про те, які е, ми, безумовно, ці гроші зібрали, зробили укол. Діма сьогодні проходить реабілітацію, все добре, і я вдячний всій Україні за те, що ми це здійснили. Но ми тоді не говорили, які первинні проблеми виникають у пацієнтів з, з подібним е, діагнозом і як необхідно діяти державі в цьому аспекті. Я вам скажу, що де-факто в моєї дитини були проблеми з диханням, проблеми зі всім м'язовим корсетом, і в Україні не було жодного фахівця, який розумів, яким чином маленьку дитину підключити, скажімо так, для, до апаратної підтримки. Є неінвазивна, інвазивна вентиляція легенів. В моєму, в нашому конкретному випадку необхідно було просто підключити для апарату там біпап, який просто підтримував би дихання Дмитрика, йому було б легше, скажімо так, переносити цю хворобу. В Україні, я точно можу сказати, на сьогодні ми знайшли максимум три фахівця, які здатні були здійснити, ну, організувати цей процес. В Сполучених Штатах, наприклад, це, ну, це широченні служби, і коли ми отримували, отримували лікування в Сполучених Штатах, просто за п'ять хвилин дитина була підключена до апара-, до апарату біпап, і, в принципі, ніяких далі проблем, він нормаль-, нормально спав, міг відновлювати сили. Однак, ну, скажу так, ті наслідки, які е, призвело несвоєчасне підключ-, підключення до апаратів, це там деформація грудної клітини, яку потім дуже-дуже складно виправити, е, вони, вони відбулись через те, що в Україні не було професійних сервісів, професійної допомоги і так далі. І з мо-, з мого боку, я, ну, я завжди мріяв про те, щоб в Україні такі, ну, така служба з'явилась, з'явились респіраторні терапевти, люди, які супроводжують пацієнтів. І ви дійсно почуєте, що це широченна статистика навіть в межах світу і навіть в межах України, що людей з розладами дихання величезна кількість. Якщо ми подивимось на, на цю, на цю проблему глибше. І ми, безумовно, я як е, сьогодні керівник програми «Разом Health» в благодійному фонді, Україно-американському благодійному фонді «Разом для України», я Безумовно, неодноразово піднімав це питання всередині організації, говорив, що в Україні під час війни, коли, ну, а це є emergency стан, це невідкладний стан, розлади дихання, ви пам'ятаєте ковід, ви пам'ятаєте всі, всі проблеми, які виникали з диханням. Я адвокував всередині організації за те, що нам потрібно такий проект підтримати. І от, ну, завдяки фахівцям і людям, які, однодумцям, які сьогодні зібрались тут, і величезній команді людей, ми розпочали цей процес, і я дуже радий і дуже сподіваюся, що в Україні в нас все вийде.
Дякую вам дуже. Пане Дмитро, давайте поговоримо більш детально про цю кампанію. Тож, які цілі ставите собі в неї і які ваші очікування?
Там, всіх вітаю. Ну, насправді, коли ми говоримо про адвокаційну кампанію, то це достатньо широке поняття. А, звісно, основна наша мета – це те, щоб в країні з'явилася на державному рівні підтримка самої системи респіраторної. Це, це а, включає в себе фінансування, да, фінансування з державного рівня. Але а, одними грошима тут не обмежується історія, бо ми розуміємо, що в нас, по-перше, немає зараз системи надання обладнання людям, ну, бо це питання видачі обладнання додому, на якихось умовах, його потім підтримки до налаштування. Це потребує за собою спеціалістів, їх підготовки і мережі. Ну, тобто вирішення питання в одному місті Києві – це не вирішення питання для всіх пацієнтів. Зараз ми, наприклад, зіткнулися з тим, що навіть в країні немає реальної адекватної статистики по кількості таких пацієнтів і їх розповсюдженості по регіонах, бо держава не дуже опікується наразі цим питанням. Тому, коли ми говоримо про адвокацію, це перше привернення уваги до того, що така проблема існує, що це насправді катастрофічні витрати для людей, які з цією проблемою зіткнулись. Але навіть якщо в цих людей є гроші, або вони знаходять зараз через благодійні фонди, збирають і так далі, відсутність самої системи наявності обладнання в регіонах, наявності навчання спеціалістів, підготовлених людей, які можуть цю підтримку здійснювати, вона, в принципі, зводить на нівець навіть зібрані людьми кошти, і часто люди, навіть зібравши їх, не можуть забезпечити пацієнтам адекватну, своїм родичам, дітям адекватну підтримку. Тому ми намагаємося привернути увагу до проблеми перше. Друге, допомогти державі з побудовою системи. Ми для цього вивчаємо той самий міжнародний досвід, як це вже реалізовано. Є країни, в яких це давно існує, є країни, які нещодавно розпочали таку систему. Ми а, технічно допомагаємо з розрахунками, тобто скільки коштує такий кейс, як це організувати, для того, щоб держава могла прогнозувати свої витрати і в тому числі закладати це в бюджет, розуміти, як це буде виглядати, як це зробити. І ми адвокатуємо це серед лікарів, І адвокатуємо створення системи все-таки навчання для того, щоб лікарі були готові до таких пацієнтів, розуміли, і от коли збереться все разом, тобто мережа з обладнанням, спеціалісти, державна підтримка фінансова, от тоді система запрацює. І ще одна частина – це протоколи. Тобто це медичні стандарти і протоколи, де ми намагаємося зараз адвокатувати внесення респіраторної підтримки як те, що необхідно пацієнтам, бо саме це є тим, чим лікарі, ну, користуються в своїй повсякденній діяльності.
Дмитро, тут буде логічне питання, чи готова наша система з точки зору юридичного підґрунтя до таких змін? Чи над цим теж потрібно працювати?
Це теж частина нашої роботи. У нас в команді є юристи, які цим займаються, бо насправді в Україні не існує такої спеціальності наразі, як респіраторний терапевт, яка є в багатьох країнах світу. Крім того, в нас зараз стандартами встановлено, що респіраторною підтримкою дорослих, наприклад, займаються лікарі-анестезіологи. Ми розуміємо, що це, по-перше, в принципі дефіцитна спеціальність. По-друге, навряд чи ми віримо в те, що анестезіологи будуть ходити по домах пацієнтів, налаштовуючи їм апаратуру, бо їх місце роботи – це все-таки реанімація. І тому ми говоримо про розширення спеціальності, які мають цим займатися, але це одночасно одразу переходить в навчання, в підготовку цих спеціалістів, бо, ну, пульмонолог має навчитись це робити, він до цього це міг не робити. Зараз це скоріше ситуаційно, та, тобто люди, які стикались з такими пацієнтами, лікарі, які стикались і в силу своєї там професійної зацікавленості навчились це робити.
Дякую вам, пані Світлана. Питання буде до вас. Ви розумієте, що ну, ви лікарі, ви розумієте, хто стикається з такими потребами. Тобто кому потрібна така, саме така респіраторна підтримка і чи можливо, Дмитро сказав про навчання, чи можливо, умовно кажучи, не, не навчати нових людей саме цієї спеціальності, а, наприклад, навчити частину педіатрів або терапевтів, в тому числі, і надавати таку допомогу, чи це не робоча схема?
По-перше, якщо ми говоримо, які групи пацієнтів потребують респіраторної підтримки, в першу чергу я б хотіла так більш широко охарактеризувати питання, що таке респіраторна підтримка, все ж таки, тому що це такий цілий напрямок медичної діяльності, і він включає і діагностику порушень дихання, і діагностику порушень дихання під час сну, що у нас в Україні поки не розповсюджено, і це консультування пацієнтів, координація мультидисциплінарної допомоги, налаштування апаратів вентиляції легень, і це респіраторна фізична терапія і реабілітація, це і мануальні техніки, і допомога кашлю, і допомога очищенню дихальних шляхів. І це такий мультидисциплінарний підход при різних захворюваннях.
Паціє... Які групи пацієнтів потребують такої підтримки? Це і пацієнти з хронічними обструктивними захворюваннями легень. І ви знаєте, що хронічні обструктивні захворювання легень на сьогодні входять в групу пріоритетних навіть напрямів для сфери охорони здоров'я як в світі, так і в Україні. Це і нервово-м'язові захворювання, про які вже Віталій казав, це спінальна м'язова атрофія, м'язова дистрофія Дюшена. І зараз актуальне питання травм, травм хребта, шийного відділу, грудної клітини, пов'язані з, у тому числі з військовими діями. І ну, біля п'ятнадцяти відсотків таких пацієнтів потребують хронічної підтримки дихання після цього. Це і синдром обструктивного апное, це коли людина уві сні погано дихає, потім сідає вдень за руль, і ми бачимо Д Т П просто із-за того, що людина заснула за кермом. І це треба піднімати на такий більш системний рівень. Навчання дійсно потрібно на всіх ланках і для лікарів, педіатрів і терапевтів, і для анестезіологів, і пульмонологів, і навіть для фізичних терапевтів і медичних сестер. І наразі ми зараз готуємо наші пропозиції про те, як можна вибудувати систему навчання, які спеціальності потребують більш поглибленого або підвищеного розуміння, що таке респіраторна підтримка, як її надавати.
Пані Світлано, пан Віталій сказав про те, що наразі навіть невідома кількість таких людей, які потребують такої підтримки. Чи розуміємо ми хоча б порядок таких цифр? Це тисячі чи сотні тисяч людей в нашій країні?
Ми зараз працюємо якраз над тим, щоб зрозуміти цю кількість. Ну, це не, якби, не десятки, не сотні, це все ж таки більше, тому що різні групи захворювань. Тут треба розуміти, що різні типи респіраторної підтримки будуть показані для різних груп захворювань, і це нам допоможе порахувати більш точно, тому що при хронічних обструктивних захворюваннях легень це одна, один тип підтримки, при, наприклад, там СМА, Дюшена, муковісцидозі це трохи інші типи підтримки.
Дякую вам, пане Андрію. Що нам про це каже наш міжнародний досвід і чи а, можливо з того, що ви бачили, вивчали, його імплементувати в наших умовах і в наших реаліях?
Ну, по-перше, доброго дня всім. Міжнародний досвід каже, що у кожного шостого дорослої людини <clears throat> є апное. Тобто, щоб ви розуміли, якщо відповідаючи на питання, чи це сотні, чи це тисячі, то ось така приблизна статистика від Всесвітньої організації охорони здоров'я.
А щодо міжнародного досвіду, ми проаналізували міжнародний досвід як Європи, так і Сполучених Штатів Америки, Канади, Нової Зеландії. Системи в Європі, наприклад, вони більш-менш схожі. Тобто є Національні служби здоров'я України або агенції, ну, ну не Україна, в Європі, в Європі, в європейських країнах, ну, по типу нашої Української національної служби здоров'я України, які оплачують, в принципі, апаратуру. В деяких країнах, наприклад, якщо не помиляюсь, в Хорватії, Польщі, вони оплачують також розхідні матеріали. Тобто це все відбувається за кошти держави. В порівнянні з нами, мої колеги вже сказали, що у нас це відбувається за кошти персональні або за кошти благодійників. Тобто пошук апаратури відбувається благодійниками. Наприклад, в скандинавських країнах, в яких дуже розповсюджена респіраторна підтримка, кількість респіраторних терапевтів, саме респіраторних терапевтів, це десь близько сорок, сорок, сорок терапевтів на сто тисяч населення. Тобто ось така розповсюдженість. В деяких країнах, наприклад, два-три спеціалісти на сто тисяч населення, це, наприклад, в Греції. От, що, якщо казати про Сполучені Штати Америки, там система трошки складніша, тому що у них є державне страхування і програми по типу Medicare, Medicaid. І що найцікавіше, можна зайти, на, наприклад, на сайт програми Medicare ем, і побачити все, що вони там видають пацієнту. Там дуже великий список того, починаючи від матрасів та розхідних матеріалів до апаратури, закінчуючи самою апаратурою. Тобто у нас цього, на жаль, поки немає. Цієї системи, на жаль, поки відсутня. Ця система поки відсутня.
Який шлях, на вашу думку, наш, тобто який досвід ми маємо інтегрувати і по які, якому шляху піти, щоб розбудувати цю систему у нас? Зараз, на жаль, ми бачимо, що у нас є прогалини і в системі реабілітації, там теж розбудовується потужна мультидисциплінарний підхід і теж потребує, і ми розуміємо, що це тільки, не тільки в цій сфері такий, такий стан, тож яким шляхом нам піти?
Ну, дивіться, до речі, щодо реабілітації, є ще таке поняття, як респіраторна реабілітація. Тобто їй теж мало хто займається в Україні. От, а яким шляхом йти, в принципі, ми на вірному шляху, тому що от зараз наша Національна служба здоров'я України розробила пакети мобільних паліативної допомоги. Тобто це мобільні паліативні команди, паліативні, які виїжджають на місце і допомагають людям з хронічними захворюваннями різними. Це не тільки пульмонологічні, це онкологічні хворі. От, і є цілий пакет надання медичних послуг, з ним можна ознайомитися на сайті Національної служби здоров'я України. І там вже, ну, тобто перший шлях вже є. Там в цих е, документації вже є згадки про апарати надання кисневої підтримки. Але проблема ще в тому, що дуже цікаво прописаний цей до-, це вже добре, тобто це вже перший шлях, перший крок до шляху великого.
Але на одну мобільну паліативну бригаду прописано тільки один апарат, на жаль. А якщо таких пацієнтів у мобільній бригаді чотири чи п'ять, що їм робити, незрозуміло. Але, повторюся, це перший гарний крок, тому що мобільні паліативні бригади і лікарі, які там працюють в них, вони навчені. Так, у них є досвід роботи, в тому числі з респіраторною підтримкою, досвід налаштування таких апаратів. Ну, ковід показав, що дуже багато і благодійних фондів вже навчилися краще, ніж деякі лікарі, якщо чесно, працювати з цими апаратами. Тобто йти по, по такому шляху, щоб комунікувати з державою про те, що респіраторна підтримка потрібна, допомогти державі з розрахунками, да, тобто фінансовою стороною, можливо, допомогти з юридичною стороною, звичайно, і розширити мережу, в принципі, надання медичних послуг, таких як респіраторна підтримка.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, долучайтеся, будь ласка.
Добрий день. Мене звати Олена Собко, Ukrinform. По-перше, хотіла б уточнити, скажіть, будь ласка, якою є вартість цього обладнання? По-друге, очевидно, що це немаленькі кошти, і чи розглядали ви можливість пошуку серед міжнародних партнерів тих, хто допоможе? І ще хотіла б уточнити, як ви бачите зацікавленість держави у втіленні в життя цього проєкту вашого? Дякую.
Ну, давайте я по, по конкретному кейсу, по вартості обладнання, наприклад, ну там різне обладнання, знову ж таки, якщо ми говоримо про апное, це там достатньо апаратів сіпап, які коштують там до чотирьох тисяч доларів. А, такі, якщо ми говоримо там про більш складні біпап, ШВЛ і так далі, там цінник може починати з десяти тисяч євро і вище за один апарат. Ем, Що стосується міжнародних партнерів, ми вже ведемо перемовини з великою низкою міжнародних організацій, в тому числі і профільних міжнародних організацій, які висловлюють нам першу свою підтримку того шляху, який ми розпочали. З іншого боку, ми говоримо сьогодні про певну міжнародну фінансову допомогу від цих організацій, яку можна витратити на обладнання, на навчання фахівців і так далі. Наприклад, ми також є все ж таки частково міжнародним фондом і фактично сьогодні «Разом для України» взяв частину фінансових витрат цих компаній на, на свої плечі і, ну, маємо надію на те, що інші організації з розвитком цієї кампанії приєднаються.
Прошу.
Да, і я б хотіла ще додати щодо зацікавленості держави. Дослідження показують, що Що, що отримує і держава, і населення. В першу чергу налагодження особливо домашньої вентиляції легень дозволяє покращити якість життя цих пацієнтів, підвищити тривалість життя і знизити економічні витрати держави. Так, по різним даним, від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків коштів можна зекономити, якщо розпочинати вентиляцію легень вдома.
Ще прокоментую щодо вентиляції легень вдома. Хвилину. Ми під час своєї роботи, аналізу міжнародного досвіду, наткнулися на дослідження британське. У них теж є Національна служба здоров'я України, о, України, <laughs> все, все, все що про Україну. А Національна служба здоров'я, Ен Ейч Ес, яка оплачує ці всі послуги, у них було дослідження, що, ну, чому ми взагалі кажемо про домашню вентиляцію, да, чому на цьому звертаю, на це звертаємо увагу, що е, в кошторисі різниця між е, вентиляцією в стаціонарі та вентиляцією вдома економить е, державі порядка дев'яти тисяч фунтів на одного пацієнта. А дев'ять тисяч фунтів – це півтора нормальних, в принципі, апарати для проведення, для лікування. Тобто на одну людину економія в порівнянні там зі стаціонарною допомогою – це півтора апарати. Ось таке от цікава цифра була.
Там, я додам просто, що ну, ми зараз вже в е, співпраці, в дискусії з Міністерством охорони здоров'я України. У нас була хороша зустріч з першим заступником міністра. Ми, в принципі, намітили кроки по реалізації. Ну, держава зацікавлена в цьому також, в тому числі тому, що частина цих пацієнтів зараз займає реанімаційні відділення, лежить там, хоча вони можуть знаходитись спокійно вдома, і це збільшує витрати держави. З іншого боку, а ми говоримо про справді економічну залученість, в тому числі цих пацієнтів. Велика їх частина може, отримувавши вдома цю терапію, продовжувати вести умовно наближено звичайний образ життя, да, тобто працювати, обслуговувати себе самостійно і таким чином та, не бути навантаженням для держави. І зацікавленість в Міністерства охорони здоров'я зараз є. Подивимось, як буде розвиватися надалі, коли ми перейдемо там до протоколів, до якихось конкретних дій. Зараз є розуміння, що оскільки нема хорошої статистики, нема хорошого досвіду по побудові самої системи, держава не розуміє, які витрати. Бо ми ж розуміємо, що будь-які ну, ініціативи з точки боку ну, держави, вони мають ну, мати фінансове підґрунтя. Да? Держава має розуміти, скільки грошей на це прогнозувати, закладати і так далі. І оцю технічну частину ми плануємо взяти на себе, щоб допомогти зробити ці розрахунки, обрахувати кейси, масштабувати це на країну. А, крім того, от ви питали там юридичні аспекти. От, наприклад, в той самий ковід було дуже багато на центри первинної медичної допомоги закуплено а, оксигенаторів, да, тобто апаратів, які дозволяли е, кисневу підтримку здійснювати. Але виявилось, що в нас в державі не існує наразі механізму видати їх пацієнту додому, бо це комунальне майно, його не можна віддати людині. Ну, має бути, має пройти ціла процедура, там чуть ли не, не мало не з тендером, як це має відбутися. Тобто є певні ще і е, юридичні бар'єри, як людині надавати підтримку на дому, передаючи їй щось для дому, і це також те, чим ми займаємося, щоб допомогти державі знайти от якийсь механізм зміни в закони, зміни в нормативні акти, щоб це впорядкувати і таким чином запустити саму систему. Тобто часто це не, навіть не про обладнання. Да, бо залізо достатньо легко купувати. Потрібні люди, які вміють цим займатися, потрібен стимул з боку держави, щоб лікарі захотіли цим займатися. Ми ж розуміємо, що це достатньо важкі пацієнти, їми треба займатися, і для цього треба лікарям, ну, в тому числі вчитися, розвиватися, і треба, щоб у них була зацікавленість це робити, і нормативна рамка, яка дозволяє їм це робити легально.
Пане Дмитро, тут дуже цікаве питання, тому що, мені здається, у багатьох під час всплеску, всплеску ковіду, який ми всі відчули на себе, здавалося враження, що начебто вже достатньо було закуплено всього, що а, необхідне для того, щоб підтримати дихання людини. Тобто ми зараз розуміємо, що все ж таки недостатньо, чи, чи у нас немає механізму саме видачі?
Дивіться, це, це про е, різну апаратуру в тому числі, бо коли ми говоримо про ковід, ми здебільшого концентрувалася держава на апаратах респіраторної підтримки стаціонарної, тобто тому, що використовується в відділеннях, це ШВЛ, да? А зараз ми говоримо про респіраторну підтримку на дому, це трохи інша апаратура, вона не потребує, наприклад, інтубації, да? Тобто це найчастіше масочна апаратура. І е, вона саме дозволяє людині на респіраторній підтримці знаходитись вдома, а не в лікарні, в реанімації, а, де насправді людині важче і відновлюватись. Да? Ми розуміємо, що якщо людина може бути вдома, вона має бути там. Тому це і трохи інша апаратура, і відповідно це мережа прив'язана до місць проживання людей, а не до великих обласних лікарень, да? Бо це трохи інша територія.
Хочу звернутися і спитати у вас всіх. Ми розуміємо, що дійсно без, без сталих змін у підходах, у протоколах така система навряд чи запрацює, тому що саме розбудова на державному рівні допоможе у сталості такого процесу. А які ваші наступні кроки будуть для того, щоб це сталося і ці принципові системні зміни відбулися?
Ну, я тут коротко. Це, в принципі, сумація того, що я казав, да? Це а, підхід до протоколів, тобто внесення змін в протоколи, це в тому числі розширення спеціальностей, які мають і можуть займатися, це допомога в створенні програм навчання, підготовки, а, і це фінансові розрахунки, прогнозування бюджету і пропозиції по змінах в юридичні документи, в нормативну рамку. От якщо все це відбудеться, то ми для себе будемо вважати, що система має все підґрунтя для того, щоб запрацювати. Я думаю, що Віталій ще може.
Прошу.
Одну, одну секунду. Щодо протоколів, просто тут уже говорили колеги, насправді все вже видумано до, до нас. В Європі і у світі користуються протоколами, да, ми можемо їх вивчати, обирати найкращі практики і, в принципі, імплементувати їх в Україні. Тобто головне зараз знайти такий, ну, нормальний шлях, нормальні протоколи, і, в принципі, ми говорили з Міністерством охорони здоров'я, вони не проти. От, тому ми також будемо допомагати в імплементації, в перекладі, якщо треба. Ось так.
Да, наразі ми е, готуємо зараз, е, відповідно до законодавства, має бути подана заявка на е, медичні, медико-технологічні документи, це якраз протоколи, і відповідно ми готуємо таку заявку.
Да, я, я єдине, що хочу додати фінально, що, в принципі, я, я конкретно і більшість нашої команди мають досвід проведення різного плану адвокаційних кам- кампаній. І от, на прикладі спинально-м'язової атрофії там теж досить дороговартісне лікування. Ну, ви знаєте, що державою було прийнято фінансування і закуплене це лікування. Тому я переконаний в тому, що системно здійснюючи нашу роботу і рухаючись вперед, в Україні на сьогоднішній день можна досягти успіху. І я, ну, наскільки досвід моєї співпраці з Міністерством охорони здоров'я, з державними органами, то, ну, завжди можна знайти компроміс. І ми віримо в це, і я переконаний, що нам все вдасться. І ми будемо тут підсумовувати вже встановлену систему в Україні. Дякую.
Я хочу подякувати вам, безумовно, за вашу роботу і за той вклад, який ви робите в розбудову нашої системи охорони здоров'я. Дякую вам за небайдужість, дякую нашим всім глядачам і слухачам. А ми працюємо далі разом, тож залишайтеся з нами, слідкуйте за нашими анонсами. Дякуємо нашим силам безпеки та оборони і слава Україні!